Зустріч із вашим внутрішнім Я. Ця медитація допоможе налагодити найважливіші відносини у нашому житті – відносини з собою. Медитація зцілення внутрішнього Я дозволяє прибрати конфлікти між свідомістю та підсвідомістю, завдяки чому рівень прийняття себе з кожним днем зростатиме все більше і більше. Ви відчуєте впевненість в собі, свої справжні потреби та бажання, а також вивільните пригнічену внутрішню силу та потенціал на їх втілення. Сядьте, будь ласка, зручно, утримуйте спину ідеально прямою. Уявіть, ніби за маківку вас невидима струна витягує догори. Руки розслаблені лежать на стегнах, підборіддя паралельне підлозі. Плечі на одному рівні, лопатки злегка зведені ззаду. Розслаблене обличчя, чоло, міжбрівний центр, повіки, очі. Розслаблений рот, зуби не зціплені, язик притиснутий до верхнього піднебіння, кінчик язика злегка торкається задньої поверхні верхніх зубів. Зробіть повний видих. Вдих відбувається автоматично. Приймаємо рішення не ворушитись протягом всієї практики. А зараз перенесіть фокус уваги на кінчик носу. Уявіть, ніби маленький охоронець слідкує, як холодне повітря входить у ваші ніздрі, а тепле виходить.
Фокусуємося на видихах. Отже, видих раз, вдих раз, видих два, вдих два. Продовжуємо самостійно до десяти. Слідкуємо, щоб жодна думка не виникла в голові. Якщо виникає, починаємо рахунок спочатку. Давайте створимо намір, що я виконую цю медитацію, щоб стати щасливим і мати можливість допомагати іншим людям якнайкраще. Зараз уявіть себе на галявині у лісі. Відчуйте, як ваші ноги торкаються землі, і ви повільно розкриваєте ваші внутрішні почуття. Побачте дерева, квіти та небо. Почуйте, як співають птахи, як шелестить листя, як літають метелики.
Протягніть руку і доторкніться до дерева. Відчуйте аромат лісового повітря, запах грибів. Зберіть суницю та відчуйте її смак. Використовуйте свою уяву. Злийтеся з цим лісом. Там дуже гарно, сонячно та безпечно. Знайдіть стежку, яка веде глибоко в хащі. Ви йдете по ній у пошуках притулку. Ви шукаєте безпечне місце і йдете туди, де зустрінетесь зі своїм внутрішнім я. Це може бути сонячна галявина в лісі або якесь таємне місце серед високої трави, чи тьмяно освітлена печера, чи маленька дерев'яна хатинка. Нехай це буде чим завгодно. Можливо, вас дещо здивує це місце, а можливо, ви вигадаєте його самі. Тепер пошукайте своє внутрішнє Я або подумки попросіть його приєднатися до вас. Ваше внутрішнє Я може з'явитися в образі дитини, дівчинки або хлопчика, оленя, історичної особистості, гобліна, чайника, що говорить, або якоїсь тваринки. Нехай воно набуде будь-якої форми.
Привітайте його і спитайте, як звати. Повірте в перше ім'я, яке спаде вам на думку. Тепер присядьте поряд з вашим внутрішнім «Я» і скажіть, що ви хочете дізнатися про нього більше. Можливо, вам захочеться запитати про його почуття та віру. Так і спитайте. Або спитайте: ти сердишся чи сумуєш? Чого ти боїшся? Як йдуть справи в житті, на роботі та в особистих відносинах? Чи достатньо я дбаю про тебе? Що я можу зробити, щоб ти став щасливішим? Що мені зробити, щоб поправити твоє здоров'я? У вас можуть бути свої особисті питання щодо вашого життя. Ви можете запитати його, як він ставиться до того, що вам запропонували змінити місце роботи, чи подобається йому ваш новий партнер, чому він іноді опирається вам під час того, коли ви дискутуєте, або чому ви ніяк не можете кинути палити. Пам'ятайте, що ви говорите з дитиною, тому будьте простіше у своїй промові.
Якщо ваше внутрішнє Я не говоритиме з вами, будьте терплячими. Можливо, йому потрібен деякий час, перш ніж він почне довіряти вам. Може, воно хоче, щоб ви перепросили його за те, що ігнорували його в минулому. Може, воно хоче, щоб ви притиснули його до себе і пограли з ним трохи. А можливо, воно вважає за краще говорити з вами через образи спогадів, через образи спогадів, через почуття і ті відчуття, які ви повинні навчитися інтерпретувати. Запитайте своє внутрішнє Я, яким чином воно привертатиме вашу увагу в тому випадку, якщо відчує себе погано або захоче передати якесь повідомлення для вас. Може, нехай у вас несподівано в цей момент зачешеться вухо або раптово забурчить у животі без жодних причин, або ви почуєте далекий дзвін. Договоріться про те, яким будуть ваші дії, коли ваше внутрішнє Я викликатиме вас.
Перш ніж розлучитися, подайте своєму внутрішньому я, своєму маленькому внутрішньому чаду якийсь подарунок, що б він не побажав. Нехай це будуть серцеві обійми, нова іграшка або товариш по іграх, або навіть просто політайте з ним разом над лісом. А тепер пообіцяйте своєму внутрішньому я, своїй внутрішній дитинці повертатися на цю галявину, допоки не пізнаєте її досконало і не навчитеся взаємодіяти та прислухатися до неї через відчуття свого тіла та внутрішніх сердечних бажань. А тепер повільно повертайтеся до своєї кімнати. З любов'ю до вас, Вікторія Тарангул.